Які методи є в психології і як психологу обрати свій метод? Перш ніж перейти до теми, я пропоную нам з вами визначитись в дефініціях, що таке психолог, що ми маємо на увазі, коли говоримо про психологів і психологію. Я пропоную термін, який пропоную нашим студентам в Європейській школі психології, а саме більш ширший термін – це працівники сфери mental health або сфери ментального здоров'я, ментального благополуччя, як завгодно. І ми кажемо про те, що так, коли людина каже, я хочу стати психологом, давайте попробуємо, да, подивитися ширше і сказати, що ви хочете працювати в сфері mental health, але в цій сфері, крім титула професійного психолога, є ще декілька титулів, які ви можете здобути. Більш детально про те, які професійні титули є, які шляхи отримання цих титулів, сертифікації і так далі, я розказую в окремому відео, у мене є на каналі, ви можете подивитися, а тут ми поговоримо саме про методи, тому що титулів професійних є багато, 4 основних – це психолог, психотерапевт, коуч і консультант, але всі ці спеціалісти працюють одними і тими самими методами. Питання в глибині, в об'ємі використання цих методів. І от про методи далі поговоримо.